Хто ще не зареєстрований на біржі M E X C, є можливість зареєструватися і отримати собі сто доларів в цих монетах CATI. Для того, щоб отримати їх, просто треба зареєструватись, здійснити депозит на триста CATI або сто U S D T і зробити спотову і ф'ючерсну торгівлю CATI, щоб отримати винагороди. Тут написано п'ятдесят за, за торгівлю на споті і п'ятдесят CATI плюс десять U S D T у ф'ючерсному бонусі для торгівлі ф'ючерсами. Ну, зараз я буду це все проходити, у мене ще немає аккаунту. Буду реєструватись і подивлюсь, як це все буде відбуватись. десять днів до закінчення акції, і протягом десяти календарних днів після закінчення подій буде розподіл винагороди. Подивимось, зараз ціна CATI приблизно один долар дев'яносто вісім центів. Так. Зареєструватись. Електронна пошта. Так, зразу зареєстровано. Тепер зареєструватись завершено. Здійснити депозит триста CATI або сто U S D T. Оберіть криптовалюту. Tether U S D T, мережа. Тут є Sol. Solana. Усвідомлюю, підтвердити. Адреса депозиту, спотовий рахунок, згенерувати адресу. Надіслати. Відправив сто U S D T на Solana, на біржу. І зараз подивлюсь історію транзакцій. Прогрес. Добре, є, перевіряємо. Обновляємо сторінку. Не завершено. Пройшло близько півгодини і депозит сто U S D T зарахований. Так само винагорода п'ятдесят CATI так, теж зарахована. Тут треба зробити було торгівлю сто U S D T. Набрати об'єм сто U S D T на торговій парі CATI U S D T. Наприклад, можна перейти зразу сюди, натиснувши спотова торгівля.
Тут вибрати купити U S D T на, на сто відсотків. Так само можна буде зразу продати U S D T, продати CATI через декілька секунд, зробити об'єм сто доларів. І тут появиться значок завершено. Зараз так само можна зробити на ф'ючерсному бонусі, на ф'ючерсному балансі. Зараз поки не завершено, я зараз зроблю так само об'єм на ф'ючерсах. Для цього треба спочатку перевести з гаманця U S D T на ф'ючерсний баланс. От зараз в мене е, тут переказ. Так само з спотовий на ф'ючерсний. Вибрати U S D T всі. У мене зараз просто вже переведений з, на ф'ючерсному рахунку дев'яносто дев'ять доларів. Так само тут зробити баланс. Дивимось, чи це, це спотова торгівля. Переходимо на ф'ючерсну. Має бути Perpetuals. От Perpetual. Perpetual. Дивимось. Ізольоване двадцять ікс. Це занадто багато. Можна зробити навіть п'ять ікс. Так само вибираємо максимально відкритий лонг. Більше не показувати, відкрити по маркету лонг. І можна через декілька секунд закрити. Так само закриваємо лонг. сто дев'яносто два продано за ціною. Всі ордери виконано. Доступно дев'яносто дев'ять доларів. Потім перевіряємо, чи в нас зарахована ф'ючерсна торгівля. Десь півгодини пройшло і зараз зарахували, зарахували торгівлю на ф'ючерсах на обсяг торгівлі на сто U S D T. І десь близько через десять днів закінчиться подія, закінчиться ця акція, і протягом десяти календарних днів буде розподіл винагороди. Тобто десь через три тижні на спотовий гаманець прийде п'ятдесят, ну тут сто CATI. Я не знаю, п'ятдесят CATI плюс десять U S D T у ф'ючерсному бонусі. Це оце ці винагороди прийдуть на ф'ючерсний бонус, чи це прийде десять доларів у ф'ючерсному бонусі? Скоріше всього. Так, тут написано, винагороди за події будуть розподілені протягом десяти робочих днів. Винагороди у вигляді CATI будуть зараховані на спотовий рахунок. А ф'ючерсний бонус, дійсний протягом чотирнадцяти днів, буде зарахований на ф'ючерсний рахунок. Ф'ючерсний бонус.
Ну, подивимось, скоріше всього, я думаю, що можуть прийти CATI, п'ятдесят CATI на спот, і оця ф'ючерсна винагорода, скоріше всього, прийде на ф'ючерсний рахунок. десять U S D T і п'ятдесят CATI прийдуть на ф'ючерсний рахунок, який треба буде потім потратити. А цих п'ятдесят CATI буде на споті, які можна буде продати. Через три тижні я запишу відос або просто по в своєму телеграм-каналі опишу, скільки пройшло і як його потратити. Подивлюсь, чи потрібна реєстрація, верифікація аккаунту для того, щоб можна було вивести свої гроші. Наприклад, зараз я прийду в гаманець. Переказ спочатку на, з ф'ючерсного треба перевести на спотовий. І зараз, чи можна їх вивести? Зняття. Так, прочитав. Нема ніяких обмежень, в принципі. Сума зняття. Скоріше всього, можна буде без підтвердження. Тоді через три тижні, десятого приблизно жовтня, я дам більше інформації, куди зайшло, куди зарахували гроші, чи на спот, чи на ф'ючерс. І можна буде їх потім вивести на інший баланс.